Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
22 року о 5 годині ранку історія нашої батьківщини розділилась на до та після. Одвічне протистояння України проти амбіційних імперських планів кремлівських правителів досягло найвищої точки – підлої, підступної збройної агресії Росії.
Від нищівної зброї носіїв руського міра перетворюються на руїни наші міста красені, наші мальовничі села, гинуть наші мирні українці, гинуть захисники та захисниці матінки України.
До лав оборонців свободи батьківщини став і наш земляк, воїн-захисник Макляєв Владислав Ігорович, 1997 року народження.
Ставши до війська, він був вірний військовій присязі на вірність народу України. Ратною працею своєю наближав жаданий день перемоги. Та сталося непоправне. Зупинилось серце солдата. Війна дістала воїна далеко від ворожих куль та снарядів.
Ми запрошуємо до слова селищного голову Олександра Івановича Безпечного.
Шановні односельці, шановні присутні, знову нас зібрало на цій площі велике горе. Територіальна громада понесла велику втрату. Загинув, пішов з життя наш односелець, енергійна людина, обірвалося молоде життя, 25 років. Йому б ще жити, працювати, виховувати дітей. Але невблаганна смерть забрала його з наших рядів.
Владислав народився в селищі міського типу Олександрівка. Тут навчався в школі номер 3, був активним учнем, вмів згуртувати біля себе своїх друзів, завжди займав активну життєву позицію. Потім, після закінчення школи, він навчався в нашому училищі, хотів обрати мирну професію повара. З 19-го року по 21 рік Владислав за контрактом служив в Збройних силах України. З початком вторгнення російської агресії на нашу територію він добровольцем пішов, записався в перших рядах до Збройних сил і зразу був направлений до військової частини, де й проходив військову службу, віддаваючи всього себе на вірність нашої батьківщині, захищав нас з вами. Але раптова смерть обірвала життя Владислава. Сьогодні на території Олександрівської територіальної громади оголошено Днем жалоби, знак скорботи за Владиславом. Приспущені державні прапори на державних установах нашого селища і нашої громади. Ми всі в глибокій скорботі. Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким, знайомим, друзям, односельцям. Дуже прикро, що такі молоді хлопці покидають наземне життя, йдуть в потойбічний світ. Але світла пам'ять про Владислава Ігоровича назавжди залишиться в серцях кожного з нас, всіх, хто його знали, любили, шанували. Він завжди таким буде молодим, усміхненим, енергійним в наших думках і спогадах. Спи спокійно, наш дорогий Владислав Ігоровичу. Вічна тобі слава і шана. Дякую.
Ми запрошуємо до слова військового комісара Юрія Вікторовича Антонова.
Шановні присутні, сьогодні ми зібралися вшанувати пам'ять солдата Збройних сил Макляєва Владислава Ігоровича. Владислав був військовослужбовцем, який проходив службу за контрактом з 19 по 21 рік. Під час повномасштабного вторгнення російського агресора він не стояв осторонь. В перших рядах прийшов добровольцем в військовий комісаріат, звідки був направлений в військову частину.
На жаль, наверно, він наскільки переживав за нашу країну, наскільки переймався цією ситуацією, що це дало свої знаки на його здоров'я. Вічна пам'ять героям. Герої не вмирають. Слава Україні!
Пам'яті вірного сина українського народу, воїна-захисника Макляєва Владислава Ігоревича. Хвилина мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Шановна громада, на превеликий жаль, смерть Владислава поповнила список втрат Олександрівщини у цій війні.
Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю воїна-захисника.
Владислав навіки залишиться у нашій пам'яті захисником миру та волі нашої батьківщини.
Вічна пам'ять та слава захиснику України.
Шановна громада, церемонія прощання з військовослужбовцем Збройних сил України Макляєвим Владиславом Ігоровичем завершена.
Герої не вмирають.
Герої не вмирають.